Від домашніх вареників до вишуканих тортів. Черкаські підприємці зібрали на передову смачну передачу. До кухарства стали і професіонали цієї справи, і аматори. Усе, щоб почастувати військових домашніми смаколиками.
День народження, я не знаю, у кого іменно там у хлопчика зато.
Таке рукотворне вітання пані Оксана готує на передову. Все для бійців-іменинників. На приготування солодкого шедевру жінка витратила добу. До деталей продумувала як форму, так і дизайн торту. Все, каже, аби порадувати бійців.
Ну, людині буде приємно, знати, що про нього думають вообще. Такий сюрприз на день, день народження. Я думаю, це, це добре.
Свій солодкий вклад у передачу зробили й колеги пані Оксани. Приготували для бійців ось такі новорічні солодощі. Все власноруч і все, аби підняти військовим настрій.
Ми, працівники, зібралися тим, що ми можемо вам допомогти.
Усю ніч за плитою простояли і дахнівські кухарі. На передову передають домашню випічку. Все тільки з печі.
Ми тут всім колективом понаписували листи, хто від свого слова, хто віршом. Велике спасибі за недоїжений хліб, за недоспані ночі, за пролиту кров.
А от пані Оксана та Ліда на передову переказують лише патріотичні страви. Так, жінки хочуть нагадати бійцям про дім, тому кожну страву, кажуть, готували з любов'ю.
Українська кухня, ми все українське робили. Випічку українську, вареники українські, курі, все українське.
Щоб хлопці ощущали там, що ми підтримуємо їх.
Все це вже найближчим часом смакуватимуть бійці на передовій, кажуть волонтери. У центрі допомоги армії вони розподіляють зібрану провізію по блокам. Кожен попрямує у гарячу точку. До смаколиків додають ще й необхідні бійцям речі.
Веземо на передову все, що необхідно: від продуктів харчування до теплих речей, прибори ночного бачення, тепловізори. Ми хочемо їм домашненьке порадувати їх для того, щоб вони відчули, що про них теж піклуються не тільки матеріально, а й просто їх люблять і поважають.
Такі передачі черкаські волонтери відправляють на схід щотижня, утім щоразу з великими потугами, бо прохань від бійців багато, а протягнути руку допомоги готові далеко не всі. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.